Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. З ер ес зе ве та артилерії більше ста разів вдарили окупанти по Запорізькій області. Запустили також і майже сімдесят різних безпілотників, аби тероризувати місцевих мешканців. На щастя, люди не постраждали. Через ворожі обстріли, негоду та технологічні порушення минулої доби без світла залишились більше дев'яти тисяч абонентів у Запорізькій області. Аби відновити живлення, енергетики працювали і вночі. Майже дві тисячі споживачів у Запоріжжі чотири дні були без світла через ворожу атаку на місто на початку тижня. Більше чотирьохсот камер відеоспостереження зі спеціалізованою аналітикою встановлять у Запоріжжі до кінця року. Про це повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. За його словами, це допоможе поліції та спецслужбам швидше реагувати на виклики. Ліга лідерів з'явилась у Запоріжжі. Це перший в Україні проєкт для навчання і самореалізації школярів. З великої кількості анкет обрали лише п'ятдесят людей. Вони зможуть впливати на розвиток громади, брати участь у прийнятті рішень разом із міською молодіжною радою. ка пе «Запоріжремсервіс» могло придбати шифер за завищеною на двадцять відсотків ціною, тобто витратити з бюджету на дев'ятсот тисяч гривень більше. Однак після зауважень облдержадміністрації комунальники таки знизили ціну на закупи. Шість років тюрми отримав запоріжець, який збував закладки через Телеграм. сорокатрьохрічний чоловік прив'язував згортки з канабісом і психотропними речовинами пі ві пі та дом до гілок дерев та кущів. Але така вигадливість була марною. Чоловіка посадили за ґрати та конфіскували майно. Запорізький ем еф ка «Металург» може займатися не лише футболом. Підприємство планують перейменувати на спортивний клуб «Металург Запоріжжя» і додати інші види діяльності, як, наприклад, відкриття дитячих та юнацьких спортивних шкіл з різних видів спорту. Зрадник з Мелітополя Євген Балицький більше не має ордена за заслуги. Президент України позбавив державних нагород тридцяти чотирьох осіб. Також відзнак позбавлені Микола Азаров, Віктор Медведчук, Олег Царьов, Ніколай Басков, Філіп Кіркоров, Таїсія Повалій та Ані Лорак, яка насправді Кароліна Куєк. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.